Перший сніг. Григорій Усач. Зима така недобра, така скупа зима, бо снігу для хлоп'яток у неї ще нема. Послухай, чорна зима, пора уже, пора. Санчатам нашим сниться засніжена гора. І лижі дуже хочуть побігти по лижні, а діти марять лісом у срібному вбранні. І от одного ранку ми бачимо у вікні все біло, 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 немов би у вісні. Це сніг на білих лапах, нечутких і м'яких, підкрався, наче кицька, і біля хати ліг.